Наступний крок наших дій чи нашого уроку – це подання самої вправи. Ну, ви бачите ліворуч на закладинці слайдів, що в нас на фоні хмарки є певні, певний приклад, який діти мають розв'язати. Отож, давайте додамо оцю хмарку і той приклад, який хочемо надати дітям. Для цього ми можемо скористатися знову ж таки закладкою «Вставка» і перейти вже до кнопки «Фігури». Серед кнопки «Фігури» ми можемо обрати облако, хмара, і от таким чином намалювати цю хмарку. За замовчуванням, ви бачите, вона має синій колір, але ми можемо змінити параметри цієї хмарки. Ну, наприклад, якщо я її виділяю, то я можу перейти, у нас з'являється, по-перше, засоби малювання, формат. Я можу перейти в формат і в блоці стилі фігур я натискаю і обираю ту фігуру, яка мені до вподоби. Ви бачите, що така фігура більш буде нагадувати нам хмарку. Ці фігури мають одну особливість, на відміну від інших. Якщо я правою кнопкою натисну на цій фігурі, то в мене з'являється контекстне меню, яке ви зараз бачите, і ми можемо додати пункт «Змінити текст». Тобто в цій хмарі буде вписуватись текст. Я можу з клавіатури ввести звичайний текст, але можу ввести текст, який буде так званий художній. Ви бачите, я можу його скопіювати, можу знову ж таки викликати і змінити текст, і на місці цього тексту я можу додати той художній, який я вже вставив. Якщо я хочу змінити параметри цього художнього тексту, то я можу перейти до шрифтів, до шрифтів і збільшити так, як мені потрібно. Ну, наприклад, таким от чином. Зайве зображення Чи зайвий приклад я можу знищити. І ви бачите, що в нас є хмарка, на фоні якої є певний, певний приклад. Якщо мене не влаштовує розміри літер, я хочу їх збільшити, я можу їх збільшити, але ви бачите, що і треба збільшити тоді розміри самої хмарки. Я трошки збільшую, і ми маємо от такий варіант. О. Так само ми можемо додати до наших яблук цифри, які будуть вказувати правильні чи неправильні відповіді. Я для цього заходжу знову в закладинку «Вставка», беру WordArt, обираю той текст, ну мені вже червоний не підходить, оскільки на фоні червоного яблука це не дуже добре буде дитина бачити, то я візьму, наприклад, інший якийсь колір, ну, наприклад, от такий. І замість пропозиції розмістити у цьому вікні чи в цьому блоці свій текст, ми введемо просто цифру. І переносимо цю цифру наверх нашого яблука. Так само ми можемо скопіювати цю цифру, навести на вільну точку нашого слайду курсор і натиснути «Вставити». Хтось скаже, а навіщо нам знову четвірка? Але ми можемо її вже виправити на п'ятірку. І так само можемо поставити, скопіювати і змінити значення наступної відповіді, наприклад, шість. І ви бачите, ми таким чином надали різні значення нашим яблукам. І залишається лише розглянути ще таку функцію в цьому уроці, як групування. Справа в тому, що якщо ми подивимось, то в нас два об'єкти знаходяться під час нашого виділення. Тобто я виділив шість, цифру шість, і виділив яблуко, два об'єкти. Але надалі ми плануємо, що вони мають виступати як один об'єкт. То в нас є можливість їх згрупувати. Тобто, коли ми їх удвох виділили, на них натискаємо знову ж таки праву кнопку миші і обираємо пункт «Групувати». І ви бачите, що вже яблуко з шісткою виступає як єдиний об'єкт. Це так само, якби я виділив четвірку і яблуко, і так само я, викликавши контекстне меню, обрав групувати. Це саме можна повторити і для п'ятірки, і для його відповідного яблука. Тепер ми можемо вже надавати властивості анімації не окремо різним об'єктам, а якщо ми їх згрупували, то групі об'єктів. Це теж дуже зручно під час нашої роботи. І на закінчення нашого уроку я просив би вас знову ж таки повернутися до самостійної роботи, яку ви виконували наприкінці попереднього уроку. Але там я просив, щоб ви більше звернули увагу на роботу з анімаціями. Тут же, коли ми вже розглянули, як правильно вставляються різноманітні фігури, художній текст, то я хотів би, щоб ви доопрацювали і завершили свої навчальні матеріали, де використовуються, крім анімацій, безпосередньо задання певних тренувальних вправ для дітей, як ми бачимо з вами на екрані. Ви бачите, і анімація працює, і дітям ми демонструємо безпосередньо те завдання, які вони мають виконати. Дякую за увагу і до наступного уроку. На наступному уроці ми ще ускладнимо нашу роботу, а саме розглянемо такий цікавий інструмент, як тригери. Отож, до нової зустрічі!